Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Курортний сезон, електросамокати і порядок на трасі здоров'я. Про те, як патрульна поліція Одеської області готується до літа, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Руслан Рубан, начальник управління патрульної поліції в Одеській області. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви в нашій студії. Ну що ж, Одеса вже, можна сказати, напередодні літнього періоду, курортного сезону, навіть в тих умовах, в яких ми зараз всі знаходимось. Як готуєтесь до цього періоду?
Ну, насправді, курортний сезон можна відносно його назвати, тому що, як всі знають, це вже третій рік е- ведення активних бойових дій і е- з тою тенденцією, оскільки, е- з тою тенденцією і частотою отримання ракетних ударів, які отримуємо за останні, за останні два дні, говорить, що не всі будуть готові відвідати місто Одесу для відпочинку, і не всім, особливо громадянам, буде до, від, до відпочинку в нашій державі. Але все ж таки, дійсно, літо буде спекотною порою не тільки для громадян, які відчують е, збільшення температури повітря, а й можливість насолодитися нашим Чорним морем, а й збільшеним навантаженням на підрозділи Національної поліції щодо забезпечення охорони публічного порядку, публічної безпеки та порядку. Ми вже протягом місяця спостерігаю тенденцію щодо збільшення кількості викликів і повідомлень громадян, які звертаються на спецлінію сто два. В будні дні це близько на шістдесят-сімдесят збільшено кількість викликів, у вихідні дні близько до ста викликів на збільшено. Що це говорить? Це говорить про збільшення навантаження. Як я вже в раніших ефірах повідомляв, що місто Одеса і Одеська область по кількості навантаженнях має одне із найбільших навантажень. Ми входимо в топ п'ять по кількості викликів на одного поліцейського, а тут ще е, дані обставини прибуття все ж таки тих громадян, які наважаться приїхати на відпочинок в місто Одесу, також сприятимуть додаткових зверненням і супутніми тими проблемами, які будуть громадян виникати.
Ми розуміємо, що все ж таки є і серед одеситів, і серед гостей міста, і серед В П О люди, яких ну майже ніщо не стримує влітку від того, щоб все ж таки навідатись на пляж і посидіти біля моря. А як ви ставитеся до ймовірності відкриття можливості відвідувати пляжі і а, купатися в морі?
Ем, Моя особиста думка, активних бойових дій на території Одеської області, міста Одеси немає, і слава Богу. І життя, окрім, є життя, окрім війни. І так само є військовослужбовці, які е, служать, виконують бойові завдання там на Сході, на, в Херсонській області, наприклад, або на сході нашої е, держави, або лінії розмежування так уявні. Вони також хочуть приїхати відпочити. Е, Життя триває, і якщо є можливість, і органи державної влади, це їхній обов'язок, є можливість забезпечити безпеку громадян, то я вважаю, що треба докласти всіх максимально зусиль для того, щоб можливість відпочинку і для громадян, і для наших жителів нашого міста була забезпечена і була проведена.
А скажіть, будь ласка, співробітники патрульної поліції, вони будуть дотичними до контролю території біля моря?
Так, звичайно, будемо ми і патрулювати прибережну і курортну зону. З приводу цього вже голова Національної поліції видав відповідні розпорядчі документи, і е, на період літнього сезону, тобто з червня приблизно по вересень місяць включно, сюди буде відряджено кожного місяця додаткові сили і засоби. Я деталі не можу сказати, там не стільки багато, як ми хотіли, але все одно буде підкріплення з інших областей, які будуть сприяти забезпечити публічний порядок і безпеку. Саме для цього ми важко доступні місця для проїзду, де неможливо приїхати службовим автомобілем. У нас буде і велопатруль, який буде здійснювати патрулювання прибережної, в тому числі прибережної зони, в тому числі і так званої траси здоров'я, як всі називають її одесити.
А як саме контролюватиметься, наприклад, та ж сама траса здоров'я? І одразу наступне питання. Я вже на початку нашого ефіру згадала про е, такий вид транспорту, як електросамокати. Ми знаємо, що ну, є, на жаль, прикрі випадки з використанням цього виду транспорту заради розваги. І от сьогодні вже в телеграм-каналах розповсюджується відео, що е, представники так структур ходять і е, ведуть роз'яснювальну роботу з людьми, е, чи варто на цих самокатах кататися. Я так розумію, що це муніципальна варта і представники патрульної поліції, так?
Взагалі це комплексне рішення було прийнято в спільній взаємодії з органами місцевого самоврядування, з департаментом транспорту, з, дійсно з муніципальною вартою. В якому плані? Значить, з метою недопущення, так, руху електросамокатів, так званих, або індивідуальних електричних приладів, які там можуть пересувати громадян, фізичних осіб. Перше було пере, переоглянуто схему організації дорожнього руху на так званій трасі здоров'я, встановлені додаткові знаки. Ті старі знаки, які не відповідали вимогам Д С Т У, ми їх демонтували і за погодженою схемою з департаментом транспорту встановили нові знаки. Це п'ять дев'яносто, тобто визначає зону для пішоходів та зону для велосипедистів. І так встановили знак додатковий три один, який передбачає заборону руху механічних транспортних засобів. Що нам це дало? Оскільки в лютому місяці двадцять третього року був прийнятий закон, який вносило зміни в закон України про дорожній рух і правила дорожнього руху, та визнано, що електросамокати є транспортним засобом, не завжди механічним, але транспортним засобом, то на них поширюються обов'язки, які мають бути правилами дорожнього руху, як на водіїв транспортних засобів. От про що ми говоримо. І е, обмеження встановлених дорожніми знаками також на них поширюються. Саме з метою того, щоб не уникнення дорожньо-транспортних пригод, завдання шкоди життю і здоров'ю громадян, а також з метою того, що е, особливо інтересу або особливо популяризації набувають електросамокати, все ж таки обмежити їх і привести в, в межу раціонального їхнього використання, а не дозволити проїзд там, де люди відпочивають. Саме з, з приводу цього було створено комплексне рішення, в яким в тому числі з допомогою сил управління патрульної поліції, там, муніципальної варти ми здійснюємо охорону і забезпечення е, правил, дотримання правил дорожнього руху.
Якщо коротко, я так розумію, що все ж таки використовувати на трасі електросамокати не можна буде, так, цього літа?
Так, абсолютно правильно ви підмітили. Я там закликаю всіх громадян, особливо всіх користувачів е- індивідуальних електросамокатів, неважливо, чи то ви берете в прокат, чи ви маєте особисте, що трасою здоров'я встановлені, будь ласка, зверніть увагу про те, що там встановлені нові знаки, що цією е, ділянкою вулично-шляхової мережі, яка визначена, заборонено ними рухатись, там можна рухатися е, чітко по розмітці, яка розподілена пішоходам і водіям, е, велосипедистам. Решті, якщо ви їх використовуєте, то не можна не зверху їхати, їх можна, як сказати, фізичною силою пересувати виключно. Насправді це закликаємо не тільки до свідомих громадян, а й до батьків, до своїх дітей. Я хочу сказати, що відповідальність до чотирнадцяти років будуть нести батьки, ми будемо складати відповідні адміністративні матеріали, що це не тільки, це відповідальність кожного перед самим собою, перед громадою в цілому так само. І другий момент, ми не одразу там притягуємо до відповідальності, оскільки там, я розумію, що не всі там повнолітні, шістнадцяти-сімнадцятилітні, вісімнадцятилітні будуть знати е, знаки, які встановлені. Є встановлені додаткові інформаційні банери, стенди, де чітко будуть розписано, що можна, що не можна і коли можна рухатись, і в який період часу. І більше того, поліцейських управління патрульної поліції ми націлювали саме на проведення профілактики, як мінімум в перші тижні роботи. Хто вже буде неодноразово там порушити або умисно, свідомо е, ігнорувати законні розпорядження поліцейських, да, до тих будемо застосовувати заходи, передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Ви вже згадали про велопатрулі. Так, коли з'являться на вулицях Одеси велопатрулі, скільки їх буде, які перед ними стоятимуть задачі?
Велопатрулі як особливий вид патрулювання, да, або особливий е, вид транспорту, звичайно, е, буде запущений в місті Одеси, буде патру... виконувати функцію з охорони публічного порядку в місцях, де неможливо використовувати е, транспортні засоби, в місцях е, важко доступних для проїзду, це, зокрема, і парки, і сквери, це і прибережні зони. В транспортних засобів у нас достатньо. Буде щодня орієнтовано у нас буде від трьох до чотирьох екіпажів, тобто один екіпаж буде складати двох велосипедистів, які будуть мати визначені зони, змінюватися, будуть патрулювати на велосипедах, я скажу, на таких сучасних екологічних засобах виконувати свої функціональні обов'язки. Я був навіть здивований, коли такого рейтинговості і популяризації сам отримують е, наші велосипедисти, співробітники патрульної поліції, які якраз працюють на велосипедах. Хоча,
А в чому це виражається, рейтинговість?
е, ну, я скажу, навіть були звернення, дуже часто звернення, коли вже там ваші велосипедисти заступлять. Да, подяка водіям велосипедів якраз приходить саме для поліцейських. Там поліцейські, які патрулюють на автомобілях, не так, можливо, там відмічаються або помічаються, так? Все ж таки, можливо, більше зоровий контакт з нашими велосипедистами поліцейськими, і тому, можливо, громадян там вже звикають до них, або, можливо, поліцейські перебувають в тих зонах, де люди відпочивають, і люди також відчувають, що стан захищеності, навіть присутність поліцейського, воно вже на підсвідомому рівні говорить про створення таких безпекових зон. Ну і, звичайно, що в нас ми здивуємо цьому сезоні, оскільки будемо використовувати не просто велосипеди, а й пішли завдяки дійсно ж таки підтримки органів місцевого самоврядування, ми пішли вперед, і у нас вже є закуплені електровелосипеди, і в важких місцях будемо вже використовувати навіть електровелосипеди.
Чудова новина. Ну, давайте ще поговоримо про ще такий вид транспорту, який використовується патрульною поліцією, як мотоцикли. Так, наскільки я розумію, буде і мотопатруль.
Так, мотопатруль буде також паралельно в один день буде запущено, прогнозовано на наступному тижні. Ми ще повідомимо, запустимо такий вид патрулювання, як з допомогою використання мотоциклів.
Скажу, що етап він такий досить специфічний, не всі мають навики керування ним серед поліцейських. Особи мають, які вже проходили минулого сезону мотопатруль, будуть мали пройти підвищення кваліфікації десятиденне, нових співробітників, яких набираємо, мали пройти відповідні курси навчання, які проходили в іншій області. Також орієнтована кількість, яку ми прогнозуємо і можемо виділити саме для такого виду патрулювання, це орієнтовно три екіпажа по двоє людей, які будуть працювати в парі. Яке їхнє завдання? Це е, по заторах, які є в нашому місті, швидше приїж... е, доїжджати на дорожньо-транспортні пригоди, швидше прибувати, можливо, так само й об'їзд на більш ускладнених ділянок дороги, так само переслідування тих самих водіїв е, мотоциклів, тому що, як я говорив, культура мотоциклістів, вона, на жаль, дуже низька, і вони сприяють і думають, що вони можуть уникнути відповідальності, і часто відбуваються погоні, які можуть потім мати наслідки, ну, по-перше, небезпечні для інших учасників дорожнього руху, по-друге, для життя і здоров'я самих водіїв. Саме з цією метою запускається мотопатруль. І я хотів би відзначити, що навіть коли ще не був на посаді в управлінні патрульної поліції в Одеській області, по рейтингах знав і чув, що найбільш ефективніший мотопатруль в усій Україні був саме в, мі... в управлінні патрульної поліції Одеської області. Більше того, скажу так, не дарма пройшло вже служба і життя будь-якого поліцейського, якщо він врятував інше життя. В тому році, здається, двоє водіїв, два випадки було врятованих життів саме водіями мотопатруля.
А давайте рухатися далі. Скажіть, будь ласка, які маєте плани щодо вирішення проблеми незаконного паркування? Ми часто спостерігаємо, особливо в літній період, що люди залишають машини де-інде. Тобто вони перекривають, наприклад, рух громадського транспорту, вони залишають машини на велодоріжках, ну і в інших місцях, де цього робити просто не можна.
Ну, місто Одеса за вулично-шляховою мережою і встановлення велосипедних доріжок є, мабуть, лідером у встановленні як мінімум дорожніх знаків і розмітки. Можливо, там не всі так детально, ідеально там організовано і забезпечено іншою вулично-шляховою мережою, інфраструктурою ці велосипедні доріжки, але тим не менше. Хочу сказати, що решта водіїв транспортних засобів, механічних автомобілів зобов'язані поважати простір, виділений саме для водіїв велосипедів, і зобов'язані поважати інтереси саме і пішоходів в тому числі. Боротися ми можемо тільки в законодавчому полі і в тих можливостях, які є в інструментарію, яких є в управлінні патрульної поліції, це Притягнення до відповідальності, але хочу сказати, що за створення перешкод у русі, неважливо кому, чи то пішоходу, чи то водію велосипеду, чи іншим учасникам дорожнього руху, настає відповідальність за частиною третьої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення і передбачає накладення штрафу у розмірі шістсот вісімдесят гривень. І більше того, такі транспортні засоби, згідно статті двісті шістдесят п'ятої зі значком два Кодексу України про адмінправопорушення, підлягають евакуації, доставлені на спеціальний е- майданчик зі збереження транспортних засобів. На жаль, існує певна проблематика в наявності евакуатора, тому що евакуатор повноцінно не працює, і один евакуатор в місті Одеси, він нічого не вирішить цього питання, але індивідуально, точечно ми зможемо, маємо потенцію, сили і засоби для того, щоб евакуювати такі транспортні засоби, хто принципово вважає, що правила дорожнього руху для нього не створені і може, реалізовуючи свої права, порушувати інші. Такі транспортні засоби будуть евакуйовані.
Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь, можливо, нововведення щодо роботи патрульних поліцейських, щодо встановлення особи, перевірки документів, з'ясування якихось моментів перебування людини в тому чи іншому місці? Ми розуміємо, що літом це робити ще більш складно, бо все ж таки є певний потік і туристів, і людей з інших регіонів. Тут є якісь нововведення?
Нововведеннях таких особливо немає, але хочу сказати, що є такий ресурс під умовною назвою, який називається «Безпечне місто», і камери, які безпечного міста, це уявні, це на кожному із перехрест встановлені по чотири камери, які фіксують проїзд того чи іншого транспортного засобу. Є вже камери, наприклад, другого покоління, наприклад, які можуть оцифровувати обличчя, ідентифікувати людину і встановити слідову карту. У нас їх, на жаль, немає. Наскільки мені відомо, Головне управління Національної поліції звернулося з виділенням необхідних коштів для того, щоб встановити додаткових камер, але це дуже затратний процес. Це понад приблизно, там орієнтовно понад п'ятдесят мільйонів потрібно для встановлення цих додаткових камер. Той ресурс, який є, я скажу, він є досить дієвим, і Міністерство цифрової політики нам теж сприяє, тому що не всі громадяни мають при собі документи, а дія, і можливо встановити особу. Скажу, повірте, що якщо потрібно встановити якусь особу або ярого або істотного порушника правил дорожнього руху, ми знайдемо, як це знайти, встановити, притягнути до відповідальності. Тих засобів, які є, це перевірка документів, встановлення особи, які визначені законом України, більше, ніж достатньо.
А наскільки сьогодні захищена патрульна поліція? Ставлю це питання в світлі нещодавніх дуже гучних трагічних подій. Так, а чи вистачає захисту нашим захисникам на вулицях міста? А чи з цього питання є якісь зміни?
Так, дуже гарне питання, і перш за все хочу сказати і зазначити, я завжди, можливо, якби це банально або неправильно було чути, або неприйнятно для, для громадян, є таке правило, що е, надана допомога е, громадянам, які вже постраждали, не має перевищувати тієї допомоги, яка надається. Тобто, ризикуючи поліцейський, коли не дає допомогу, в першу чергу поліцейський, лікар, працівник Державної служби надзвичайних ситуацій має в першу чергу бути захищений, мають бути відсутні і відкинуті ризики. Розроблені протоколи інші, що, про що воно говорить? Про використання броні, як, бронежилетів як мінімум п'ятого-шостого класу на завалах. Зокрема, і реагування під час надання домедичної допомоги суб'єктам, яких надання ми є, під час сигналу повітряної тривоги, де, як ви бачите, ворог повторно застосовує саме касетні боєприпаси в то сам, в те саме місце, куди вже попередньо були влучання ракет. Звичайно, що всього передбачити неможливо, так? Але в наших можливостях і те, що пропонує Міністерство внутрішніх справ і Національна поліція України, говорить про те, що переглянуто спосіб надання цієї допомоги. Якщо там є масове руйнування, масово гинуть люди, ми чуємо про необхідність надання допомоги, звичайно, поліцейські, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, в тому числі і працівники Держ, Де Ес Ен Ес чи медичних закладів, будуть зобов'язані надавати допомогу, якщо це влучання відбулося в об'єкти цивільної інфраструктури. Якщо ж влучання в об'єкти там промисловості, зв'язку, там, енергетики, то, звичайно, поліцейські будуть надавати комплекс тих необхідних заходів тільки по закінченню сигналу повітряної тривоги. Обов'язкова наявність броні не менше п'ятого класу, обов'язкове використання касок і здійснення там наявність додаткових там турнікетів, кровоспинних інших елементів, які при них мають обов'язково бути.
А ці нові протоколи, вони вже діють чи поки що ні?
Вони вже діють одразу, коли саме в місті Одеса, коли були трагічні, здається, обстріл в березні місяці, коли загинуло велика кількість людей, там теж кількість я не можу сказати, коли саме співробітники люті загинули, і міністр, міністр особисто був в місті Одеса, і, і голова Національної поліції, і саме вони розказали, Поставили завдання е, Державній службі надзвичайних ситуацій розробити нові протоколи, нові підходи. Працівникам Де Ес Ен Ес, банально чи не банально, навіть при відсутності сигналу повітряної тривоги, так само вони працюють в бронежилеті п'ятого-шостого класу. Якщо здається комусь, що це не таке потрібна витривалість або стан здоров'я, то не забувайте, що у них додаткове навантаження ще є, додаткове їхні балони з киснем, одяг їхній додатковий, який там витримує високі температури. Це надзвичайно складно. А коли ти ще працюєш, роз... рятуєш життя, ти працюєш спочатку на адреналіні, а потім у тебе просто закінчуються сили, це дуже складно. Більше того, бронежилет п'ятого-шостого класу починає важити від восьми і більше кілограм.
Давайте поговоримо про кількість наших захисників, патрульних поліцейських. Ви сказали, що буде певне посилення з інших регіонів, так, на літній період саме в Одесу. Чи вистачає у нас в Одесі і в Одеській області патрульних поліцейських?
Е, насправді, я вже говорив, що у нас був раніше некомплект, досить такий суттєвий, там близько двадцяти трьох відсотків особового складу. Але ми з всіма можливими засобами старались зменшити некомплект, але розвиток і існування патрульної поліції все залежить від розвитку. І забудемо дату, як кажуть, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Це той день, коли, як кажуть, почалось повномасштабне вторгнення. І в той день, коли просто патрульні поліцейські, точно скажу, за будь-який з підрозділів департаменту патрульної поліції, перестали виконувати просто функцію поліцейську. Тепер, вибачте, але поліцейські, можливо, не всі стовідсотковій мірі, але воюють на сході в складах зведених загонів як департаменту, так само і в складі зведених загонів спільно з головним управлінням національної поліції. Вибачте, але знають надавати тактичну допомогу, домедичну допомогу, знають основи і навики тактичної медицини, володіють автоматичною зброєю, яка, по суті, нами в цивільному житті не мала використовуватись. Знають дуже багато типів озброєнь і вміють керувати іншими транспортними засобами. Все дуже змінилося, і навантаження дійсно з попереднім, коли ми вступали на службу, служили, воно збільшилось. І е, кількість викликів перед нами завжди буде збільшуватись, тому що е, війна триває, ворог адаптовується, нам теж, нам також потрібно придумовувати новітні методи, нам потрібно, перед нами дуже також стоїть дуже багато завдань і викликів, які очікують від нас громадяни. І саме методом створення додаткових підрозділів і в цивільному житті, в тому числі це і служба освітньої безпеки, яка створилася, введено в підрозділі управління патрульної поліції, розширено штат, збільшений. У нас некомплект, звичайно, збільшився, і, звичайно, що співробітників не вистачає. От,
Кого найбільше, кого чекаєте до своїх лав в першу чергу?
Ми така ідеологія і політика, і було створено, що саме патрульна поліція асоціюється і в усіх громадян з чимось новим і молодим. Так? Ми чекаємо в першу чергу це молодих людей, свідомих громадян, які за своїми діловими, моральними, етичними якостями готові стати поліцейськими. З вісімнадцяти років знижений вік уже давно було. З вісімнадцяти років зараз обмежень по віковому цензору по верхній межі немає на період воєнного стану. Обов'язково має бути диплом по середню освіту, обов'язково має бути посвідчення водія, які за своїм фізичним станом здоров'я можуть бути призначені на посади поліцейських, пройдуть спеціальну підготовку, пройдуть етапи всі співбесіди і готові будуть, готові всіх прийняти без виключення, хто буде відповідати цим критеріям. В першу чергу там і чоловіків, і жінок. Я хочу сказати, що питання гендерної політики найбільш, мабуть, витримана відсоток співвідношення чоловіків і жінок це саме в патрульній поліції, і жінки теж є дуже ефективними і виконують так само, в тому числі бойові завдання. І ми завжди там з повагою ставимося до наших там захисниць, до наших поліціянток, як тепер правильно говорити, але все ж таки робимо завжди зауваження, що це, як кажуть, наш, наш тил. Ну і, звичайно, чекаємо. Перш за все, звертаємося, також знаємо, що проведена демобілізація військовослужбовців строкової військової служби. Також їх закликаємо прибути в наші лави, тому що вони розуміють, що таке служба, що таке наказ, що таке командир. Так само вони на відсотків сімдесят вже готові бути поліцейськими, так само їх чекаємо на службі.
Якщо хтось зацікавився цією інформацією, можливістю, як і куди звертатися?
Можна звертатись безпосередньо до управління патрульної поліції в, в Одеській області, яка знаходиться за вулицею Корольова, п'ять. Так само можна звертатися на урядовий сайт patrol police крапка gov крапка ua, заповнити вакансію, подати анкету, а вже відділ кадрового забезпечення управління патрульної поліції вже е, зв'яжеться і скаже подати всі необхідні документи.
Пане Руслане, я дуже дякую вам за цей ефір, за інформацію, за безліч цікавої нової інформації. Так, ми сьогодні проговорили про те, що відбулося нового в структурі, до чого нам готуватися, до навіть нового виду транспорту, яким пересуватимуться патрульні поліцейські містом і областю. Дякую за вашу роботу і всім також вашим співробітникам. Дякуємо за захист на вулицях щодня і щоночі, щогодини. Нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі був РУСЛАН РУБАН, начальник управління патрульної поліції в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.